Як можна зменшити щічки SMAS ліфтингом? Чи можлива взагалі ця процедура для даної зони?
Почнемо з того, що таке SMAS. SMAS – це шар, в якому у нас розташовані колагенові волокна. От вони, уявіть собі, ніби як е, веточки дерев'я. Да?
Угу.
Вони от, отак от пронизані, там колагенові волокна. І як працює SMAS? SMAS – це така, ну, це є хірургічний SMAS, а є ж е, ультразвуковий. Ми працюємо ультразвуковим, хірургічним хірургів.
Угу.
Все дуже логічно.
Угу.
А коли ми ставимо маніпулу SMAS-ліфтингу, ми працюємо на глибину, там, де є SMAS-шар.
Угу.
Тобто, щоб пацієнти розуміли, за рахунок чого ультразвук скорочує колагенові волокна, він їх скорочує і створює неоколагенез.
Угу.
Тобто, працює плюс-мінус як Radiesse. Ну, тобто, що він створює...
Тобто він створює і також посилює вироблення колагену.
Так, так.
Угу.
А, коли я, які відчуття під час процедури? Ну, я ж експер... чоловік експеримента, да, сама на собі, я, мені виконувала SMAS-ліфтинг.
Угу.
Я думаю, аби я могла описати відчуття для пацієнта. Що я відчувала під час процедури? Такі ніби легеньке коль-коль-коль-коль-коль, за рахунок чого ультразвук пробиває ці колагенові волокна, вони скорочуються, так як вони отримують пошкодження. У нас будь-що, що викликає пошкодження, воно дає імпульс створення чогось, тобто вироблення нового колагену, неоколагенез це називається. І коли ми працюємо із жировими пакетами, ми повертаємо жирові пакети на місце.
На місце.
Тим самим, коли вони скорочені, вони створюють візуальний ефект ліфтинг.
Ліфтинг.
Коли ми пропрацювали з SMAS-ліфтингом, ми повернули жирові пакети на місце, і ми чекаємо.
Угу.
Ми чекаємо вироблення нового колагену.
Тобто чекати скільки ще раз?
Якщо ви більш вікова пацієнточка, то це два-три місяці, бо результат після процедури ви бачите одразу.
Ага.
А потім починається це все, мені нічого не помогло, мені робили ні то, ні сьо, ні п'яте, десяте. Ми...
Ну, ви просто не дочекалися результату.
Так, ви зарано почали оцінювати результат.
Але отак, мене ж цікавлять щічки, чи це якось може скоригувати щічки, розумієш? Чи даний апарат зможе?
Воно, воно підтягне щоки. Воно з...
Вилиці з'являться,
Якщо вони у вас є від природи без філеру.
підшкірно-жировий пакет стане на місце.